Пане Олександре, хочу запитати про інший момент, про пропагандистський, міфотворчий, символічний ефект від цього свята російського. От, на вашу думку, за 3 роки повномасштабної війни, чи змінилося в Росії, у росіян самих, ставлення до Дня перемоги, до війни? Чи збуджує так само росіян, от як і раніше, це свято? Чи мотивує воювати? В Росії дуже часто говорили, говорять, можемо повторіть, чи зменшилася кількість охочих повторіть?
Я скажу так, ні. З урахуванням того, тут трохи інший психологічний момент. А тут збільшився рівень напруги в питаннях психопатії. От якщо ми говоримо про психічну реакцію на це свято, то так, вони від цього свята більш стали скаженіти. Більш чому? А тому що більш нема чим пишатися. Київ за 2-3 дні не вдалося взяти. Через півроку також, через рік. Взагалі тікали з частини території України. Почали великий наступ по всій лінії боєзіткнення після того, як тікали. Казали, що ось-ось буде велика перемога, закриємо Донецьку область, закриємо Луганську область, закриємо Запорізьку, а потім повернемо контроль над Херсоном, а потім Одеську область, Миколаївську область, вийдемо на Молдову, Придністров'я звільнимо і підемо вже потім на Київ.
Але почалася Курщина.
Ну, тобто були усі ці... Але так. Але що відбувається? В них почався цей їх великий епічний наступ, який розпочався в жовтні 2023 року. І де вони зараз? Вони вийшли за межі Покровська? Ні. Вони пройшли 35-40 кілометрів за Авдіївку і все. Ну, тобто, жовтень 23-го року, 9 травня 25-го, 40 кілометрів за Авдіївку, епічний наступ, це ваш потенціал, це ваші можливості, до Києва дійдете. Тобто, от, і вони від цього скаженіють. І саме 9 травня для більшості росіян, які були великими прихильниками ось так званого СВО, вони шукають собі спасіння саме в 9 травня. Вони шукають в минулих перемогах, які взагалі їм не належать цілком та повністю. Вони шукають оце своє це самоствердження, скажімо так. Тому я і говорю, що це психічний більш момент. Це саме психічний.
Мгм.
І пропаганда це використовує. Але цей момент, він не допомагає збільшити мобілізацію. Вони зараз навіть виплатами, разові фінансові виплати, там 5 мільйонів рублів, вони змогли збільшити кількість мобілізуємих до 50 тисяч? Ні. 30-35 тисяч, максимум 40 тисяч, коли вони протягом місяця мають ось цих мобілізуємих. По всій Росії зараз проходять масові рейди по мігрантам. Вони зараз гребуть мігрантів в режимі нон-стоп.
які приїхали до Росії, які отримали громадянство Росії. І майже коли мігрант отримує громадянство Росії з будь-якої іншої країни, він одразу потрапляє в списки до військкомату. І вони таким чином намагаються компенсувати. Зараз ми багато бачимо, скільки з Африки найманців, а з Центральної Азії найманці, і з інших країн. Тобто величезна палітра найманців, які приїжджають для того, щоб воювати за гроші. Чому? Своїх не вистачає. В 2022 році вони заохочували платньою в 250 тисяч рублів зарплатня в місяць. Таким чином вони заохочували підписувати контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Потім поступово воно збільшувалось. 300 тисяч разова виплата, 400, 500, до мільйона, 5 мільйонів зараз виплачують, і нема збільшення. Оце і говорить про те, що бажаючих не так багато. Є психічні моменти, які так їм допомагають впоратись з тим, що для них війна в Україні – це величезна ганьба на рівні тієї ганьби, яка була у Німеччині. При цьому я хочу сказати, якщо у Німеччині була ганьба Першої світової війни і Другої світової війни, то у росіян оце це одразу може відбутися. Ось таке пригничення.
Мгм.
І вони у цьому шукають собі спасіння, скажімо так, щоб якось себе самоствердитись хоча б на цьому, на минулому.
Угу. От кількість втрат особового складу Росії наближається, по суті, до мільйона осіб уже. Чому це не змінює ставлення росіян до війни? Чому не змінюється те саме ставлення до цих парадів перемоги і хизуванням от цією військовою міццю в лапках?
Ну, тут якраз відповідь також у цих всіх психічних моментах, в психології. Вони розуміють, чують, що так чи інакше, навіть в цій капсулі інформаційно закритому просторі, вони все одно чують про великі втрати. Навіть від своїх зет-воєнкорів, які час від часу говорять про те, що ну такі втрати, які ми маємо, ну це взагалі ганьба, так скоро ми закінчимось. Який там Київ? Ми під Покровськом так скоро закінчимось. І вони здогадуються про це, але вони виправдовують через якісь там перемоги минулого ось цю затратність людського ресурсу. Російське суспільство сьогоднішнє – це не те суспільство, яке було на межі 80-х, кінця 80-х, а початку 90-х, коли дійсно росіяни могли вийти на вулицю і влаштувати протест. Великий протест не з цими там якось стаканчиками покидатися паперовими, а нормальний протест з коктейлем Молотова, з бітами, з арматурою і так далі, і таке інше. Так само ми говоримо про сьогодення, що вони ніколи не вийдуть на цей протест, якщо їх не простимулює якась внутрішня сила, політична сила.
Угу.
Тобто усі протести, усі коливання на Росії завжди з часів Російської імперії, навіть скажу не так, з часів Московії, Московського царства, продовжуючи Російську імперію, та навіть в радянські часи, завжди, і в Російській Федерації також, завжди відбувалося коливання саме людської маси, тоді, коли у цьому був зацікавлений якийсь політичний діяч, політична структура, силова структура в першу чергу, бо політики і політичних діячів нема на Росії, є тільки представники силових структур, так було завжди. І от представник якоїсь вежі, силової структури, коли буде зацікавлений все, досить вже з Путіним, треба це закінчувати, то вони якраз і можуть активізувати цей процес протесту.
Угу.
А сам по собі народ, ні, він ніколи не вийде. Це аморфна безхребетна маса. Більшість років свого існування російська нація, назвемо її так, як вони себе називають, там титульна ця нація, вона була безхребетна та аморфна. Їй потрібна стимуляція ззовні або внутрішня стимуляція. А цю стимуляцію може зробити, ну, тільки якийсь представник, який має відповідну владу та вплив.